Дуже сильно розганяється, що Залужний начебто там зібрав якийсь передвиборчий штаб в Лондоні і готується до виборів. Звідки, власне, ростуть ноги? Ноги ростуть от від цієї панянки. Це Кеті Лівінгстон. Знаєте, я от дуже там багато зараз пишуть, що це вона робить, ця Кеті Лівінгстон, яку насправді ніхто не знає, яка там не має потужних фоловерів в соціальних мережах, і, і можливо, вона просто займається якимось самопіаром, ця журналістка американська, і вона, наприклад, там розганяє свої соціальні сторінки, стверджуючи, що у Залужного готується якийсь передвиборчий штаб, і він уже фактично йде на вибори. Знаєте, я спочатку з'їв також цю інформацію, потім я ще, знаєте, що е, почитав е, там коментарі відомих наших е, таких ломів, типу Берези. Береза, наприклад, стібе Кеті Лівінгстон за її інсайди, що типу Наєв, наприклад, генерал, буде керівником штабу, Вікторія Сюмар від партії «Європейська солідарність» буде у нас заступницею штабу, керувати там медійною якоюсь площиною буде в нас колишня журналістка Оксана Тороп і так далі, і тому подібне. І <clears throat> Береза, значить, стібе. Це зараз зі смішного просто заходжу. От він пише таке, що єдине, що не зрозуміло, чому штаб відкрили в Лондоні і його очолив Наєв, який в Києві служить у З С У. Чому не у Вашингтоні і чому не генерал Ден Кейн його очолив? Але такі дрібниці мало кого хвилюють, як і інша маячня про прізвище, якими наповнили повідомлення. До речі, звідки ростуть вуха у цій інформації, я приблизно розумію, але розумію те, чому це повідомлення масово поширюють. Тому що люди хочуть підтвердження, що Залужний йде у президенти і України є майбутнє. Емоційний гачок зачепив багатьох. Якщо я захочу привернути увагу до свого твіттера, яким майже не користуюся, то теж використаю цю технологію. Напишу, що Залужний відкрив передвиборчий штаб у Дубаї, а очолив його Усики. Це також всі повірять, на жаль, але перегляди у повідомленні будуть неймовірні. Так, і він тут говорить, що ну там невідомо Кеті Лівінгстон, непонятно вообще, хто вона, що він там пише. Друзі, я от почитав трошки, спеціально готувався, почитав про Кеті Лівінгстон. Вона співпрацює, вона типу фрілансерка, вона співпрацює з багатьма виданнями, в тому числі з виданнями, які базуються там, офіси мають в Україні, Київпост, наприклад, так. І е, вона є не переможецею, так, але лауреаткою, її матеріали висувалися на Пуліцерівську премію. Ну, тобто, ну, ви багато людей, журналістів, знаєте з Пуліцерівською премією. Ну, відверто. Тобто, я просто цим хочу наголосити, що а, авторитет і, значить, джерела, так, лауреатка Пуліцерівських премій. От вона написала про те, що там штаб фактично організовується. Добре, тепер розбираємо ознаки. Значить, якщо ми уявимо, що е, Кеті Лівінгстон там дійсно пише не чуш, а вона наголошує е, в своєму цьому чи в соціальній мережі своїй, що це не просто ж чутки. Вона ж так і говорить. Вона, дивіться, вона говорить, це не просто е, чутки, це, друзі, час для таких кроків не випадковий, вона пише, мирні саміти американського президента Дональда Трампа прискорюють переговорний процес, а президент України Володимир Зеленський підтверджує, що вибори можуть відбутися найближчим часом. Його мовчання, цитата, є стратегічним, але послання зрозуміле. Вот. Таким чином, я просто далі не заспокоюсь, значить, чи дійсно є ознаки того, що йде у нас Залужний на вибори. Зверну увагу на ось це. Я думаю, ви там взяли участь в якійсь, в якомусь мемному обговоренні, навіть фотка, я зразу не помітив, попала мемна. Бачите, да, пролітаючи над гніздом кукушки, в нас Джек Ніколсон прорубує там десь двері <laughs> і стоїть, значить, Валерій Залужний, наш посол у Великій Британії у Лондоні. Про цю фотографію дійсно дуже багато мемів з'явилося. Це фотосесія для популярна, ну, я не я не знаю, там жіночий це чи, ну, просто популярний журнал вог, так, і, і потім, значить, підписи під цією фотографією були абсолютно різні, такі смішні, прикольні, казали там, я тут в Лондоні, все, в мене все нормально, що там Житомир, ну, наприклад, а тут там Джек Ніколсон з'явився. Окей, це ми приїхали, смішна історія. Далі. Чому цілий колишній командувач е- силами оборони України, так, ну, фактично, головнокомандувач, так, посол, вирішив знятися в абсолютно няшній, якійсь милій, такій романтичній, флегматичній фотосесії та ще й для популярного видання, яке читають жінки вог. Є підозра, в принципі, що це така данина західній політичній традиції. Залужний в Лондоні, його там консультують відповідно комунікатори західні. Подібні публікації зазвичай робляться на початку передвиборчих кампаній для залучення жіночого електорату. Реально, це традиція. Тобто в Україні такої традиції, ну там, широко розповсюдженої немає. А у західному світі, в Західній Європі, в Сполучених Штатах ця традиція є. Якщо подумати, що його там консультує хтось західний якийсь піарник, то тоді можна вважати так, що це ознака початку його кампанії. Чому я кажу, що в Україні таких прикладів широко розповсюджених немає? Тому що немає. Є тільки один приклад, ось такий. У нас це, до речі, фотографія з реальної фотосесії колишнього там давно-давно, п'ятнадцять років тому, очільника Національного банку України Сергія Тигіпка.
Ось він тут продемонстрував для журнала не вог, а я знайшов для журнала Men Health в дві тисячі десятому році, якраз на початку передвиборчої президентської кампанії, де в конкурентах у Тігіпка були Юлія Тимошенко і Віктор Янукович, біглий президент, то от він вирішив знятися для Men Health, ну тому що боровся проти важковаговиків і використовував всі можливості, які тільки можна було придумати або залучити там з прикладів успішних кампаній за кордоном в тому числі. І от хтось розумний порадив, що а давай ми зіграємо на жіночій аудиторії, вдінемо спортивне поло, покажемо, от біцуху отак покажемо, і якби жіночкам сподобається. І знаєте що? Воно спрацювало. У дві тисячі десятому році після цієї фотосесії Сергій Тігіпко отримав, ну, там до десяти відсотків прихильності, я вам хочу сказати. І він вийшов, ви ж просто підніміть цифри соціології, подивіться, вийшов він третім. Після Тимошенка і Януковича він вийшов третім в цій, як, ну, один з переможців. З таким показником він мав би ставати відразу, ну, якщо не прем'єром, то очолювати відразу там віце-прем'єрство якесь там по, по фінансовій частині чи щось ще. Тоді там все склалося по-іншому, так? Але це дало Тігіпкові бали, які необхідно було набрати. І тепер я от показую цю фотографію. Ну, ну не конкретно це, це вже калаш, але е, от. То, то що робить тут Залужний? Він заграє жіночу аудиторію чи він не заграє е, жіночу аудиторію? І ще одна історія, яка примітна, от е, фактично в той самий день злив спочатку Кеті Лівінгстон, журналістки американської, з приводу того, що Залужний таємно організував штаб і набирає туди персонал. Паралельно з цією історією виходить інше видання, видання «Експрес» британське, яке пише про те, і потім з'явилися фотофакти підтвердження, що виборчі комісії України та Великої Британії підписали меморандум про співпрацю. Виборчі комісії України та Великої Британії розпочали підготовку до функціонування виборчих дільниць за кордоном, зокрема на території Великої Британії. Ну, збіг, совпадіння, не думав, так? Ну, чому це відбувається день в день? Далі ще один такий е, натяк на те, що е, починаються у нас е, політичні процеси в принципі, і що вибори, їх, цей процес навряд чи хтось е, зупинить. Це ознака, до речі, того, що, можливо, наближається і мирна угода. От, але, наприклад, оця от історія з Дональдом Трампом, до речі, подивіться, в минулому прямому ефірі, у вівторок я оглядав це відео, кілька разів його показував, зараз не буду показувати. Так що там відбулося? Трамп зауважив, що вибори в Україні потрібні. Коли Володимир Зеленський зробить вибори?
Володимир Зеленський відповів, вони мають бути чесними, легальними, проведені там за всіма канонами українського законодавства, бла-бла-бла, бла-бла-бла. А Трамп його зупинив і сказав, стоп, дивись, але типу зараз війна, стоп, почекай. А якщо, каже, через три з половиною роки в мене каденція закінчується, Трамп говорить, і почнеться війна, то що, виборів не буде? Все, ми скасовуємо вибори. Всі розсміялися дружно. Зеленський зауважив, що вам би така ідея сподобалася, тому ну, це реально смішно. Але всі сказали, що ой, прикольний момент, там дуже смішний, няшний. Ні, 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 ні. Я тут абсолютно не згоден. Все, що виноситься в публічну площину в овальному кабінеті, це все чітко прораховані речі. Вибраний момент для того, щоб озвучити е, фактично наполягання Сполучених Штатів як лідера західного світу і взагалі ключового партнера України в ці складні три з половиною роки, про те, що Сполученим Штатам потрібна візія, їм потрібно розуміти, як Україна буде відновлювати демократичні процеси і політичні процеси в тому числі. Обмеження конституційних прав, там, безумовна згода мовчазна українського суспільства там на утискання за суспільним договором, так, який продовжує діяти, вона почала давати тріщину рівно місяць тому, коли почалися зашквари з фактично антикорупційними органами, коли під загрозою були там до сорока мільярдів європейських і американських грошей для України, яка фактично, ці гроші, які фактично дотують Україну сьогодні і дозволяють взагалі цій економіці, яка там знищена повністю, хоч якось функціонувати. Україну так, Україну накачують грошима, але взамін що? Тобто взамін це зупинення бойових дій, мирова угода з Російською Федерацією, а далі що? А далі це вибори, а далі це зняття всіх оцих от обмежень і надвладних надбудов, до яких, на жаль, мені здається, от за логікою Дональда Трампа, дехто в Україні починає, ну, так трошки звикати, і тому це, це треба, з цього треба швидко виходити. Так, це, от, оце все швидко знімати, передягатися в костюм там і так далі, тому подібне. Це, це не просто жарти в овальному кабінеті Володимир Зеленський, чого не приїжджає в костюмі. Та? Тобто це не просто жарти, там, коли, коли будуть вибори, чи їх взагалі може не бути, якщо йде війна. Це не просто жарти. І тому я думаю, що ці питання вирішені, і це є ще одним підтвердженням того, чому взагалі ми говоримо сьогодні про Валерія Залужного, як про реального там кандидата і конкурента Володимиру Зеленському, якщо Володимир Зеленський таки зробить остаточну заяву, чи він збирається, чи не збирається, які в нього там шанси бути президентом на другий строк. Це Так, а, а от з Березою, який написав, до речі, Сюмар про це теж сказала, я забув зауважити, що і е, Тороп, яку там Кеті Лівінгстон приписала до медійної підтримки Залужного, і Сюмар, яка, яку там зробила Кеті Лівінгстон заступницею там цього штабу таємного передвиборчого, вони прокоментували це українським журналістам, зокрема ен ве я читав. Значить, Сюмар говорить як? Вона каже, ну, я зв'язана з Залужним, і так ми говоримо про демократичні процеси. Вона не сказала, що там штаб існує, сказала, ну це, це там, це вкиди Офісу президента, менше чим цим потрібно займатися. Так вона сказала. От, але пов'язано, визнала, що пов'язано з Залужним, що дійсно вони там розмовляють про те, як там зберегти демократію в Україні. Це пряма цитата. А Тороп сказала про те, що так, вона пов'язана з Залужним. Вона не займається ні, ніякими штабними там історіями, вона теж так, ну типа, ну хто ж скаже. Але сказала, так, я консультую Валерія Залужного з приводу, як там людина з журналістики, я консультую його про зв'язки з засобами масової інформації. Тобто фактично опосередковано є підтвердження, що ці люди, конкретно про яких написала Лівінгстон, вони пов'язані з Залужним, і вони з ним зараз е, взаємодіють. От. Не факт, що там в штабі, але, але, але вони взаємодіють. І по-друге, от цей, цей, цей типу пасаж Сюмар і, і Берези я от зачитував, та, що я знаю, звідки там ростуть ноги. Тобто, виходить так, що за їхньою логікою цих двох, виходить так, що Офіс президента, який вбачає там великого конкурента Валерія Залужного для Володимира Зеленського на наступних президентських виборів, взяв там, ну, чергова теорія змови, да, відправ, зняв Залужного з головнокомандувача і відправив далеко-далеко у Велику Британію послом, щоб він тут до політичних процесів не був дотичний, щоб його популярність там падала і щоб він там був подалі від того всього. І тут раптом сам офіс, я в це просто не вірю, сам офіс президента робить вкид, що давайте розкажемо про те, що Залужний, Залужний створив штаб і, і щоб там з нього посміятися, чи що. А люди взяли і повірили. Люди взяли і повірили. Люди <coughs> просто про це, ну, реально, типу, частина суспільства мріє про те, щоб Валерій Залужний таки там балотувався, да? Тобто це якась програшна історія. Тому я, особиста моя думка, це авторський подкаст, я її висловлюю. Це не пов'язано з Офісом президента. Це то, і це, і це вам четверта причина. Це не пов'я-, це, якщо це вкидне, це не пов'язано з Офісом президента.